Відкритий обласний турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті героя Олега Китуна, відбувся на спортивних спорудах РАЕС. Наш земляк за покликом серця з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Ес У, мужньо боронив батьківщину і віддав життя за мирне майбутнє України.
У всі часи люди сильні духом і тілом були опорою суспільства. Люди, які першими стали захищати Україну, саме були такими. Пам'ять про наших героїв буде вічно жити в наших серцях.
тридцятидворічний старший лейтенант Олег Китун загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Вільшана Куп'янського району Харківщини від смертельного бойового поранення. Вшанувати пам'ять загиблого воїна прийшли представники Рівненської АЕС, Вараської міської ради, Вараської міської військової адміністрації, управління молоді та спорту Рівненської О Д А, духовенство, батьки та побратими.
Завжди запам'ятаємо Олега як чудового командира, прекрасного організатора, людини з тонким почуттям гумору, веселим, добрим, вічна йому пам'ять.
Військовослужбовці вручили матері Олега почесну відзнаку від імені командувача військ оперативного командування «Захід» за досягнення у військовій службі. Олег Китун був родом із села Великі Цепцевичі Рівненської області. З дитинства захоплювався спортом, працював тренером-викладачем з греко-римської боротьби Вараської дитячої юнацької спортивної школи.
Ну, Олег був дуже чудовою людиною. Я його знав з перших днів, коли він почав працювати тренером. Прекрасний тренер був. Ну, дітей він любив однозначно, він за ними ходив, як, як батько у них був.
У турнірі взяли участь сто дванадцять юнаків з Вараша, Рівного, Сарн, Березного, Костополя, Степані та Володимирця. Багатьом із них Олег Китун передав свою безмежну любов до спорту.
Він був добрий тренер, я колись за нього виграв друге місце. Жаль, що він нас покинув.
Мені цей тренер дуже подобався. Він був особливим тим, що я завжди пам'ятаю, як я приходив в спортивну школу, він завжди захоплювався тим, що я приходив.
На змаганнях Денис виборов призове місце і таким здобутком завдячує тренеру-герою, який навчив азам греко-римської боротьби та відкрив у ньому потенціал майбутнього спортсмена.
Я зайняв третє місце, але наступного разу я підучу свої навики і постараюся виграти.
Масштабні змагання відбулися у приміщенні спорткомплексу «Ізотоп РАЕС». Підприємство активно сприяє розвитку спорту в громаді.
Облаштувавши тут зал, ми дали змогу нашим хлопцям, нашій молоді розвивати себе, тренувати себе і отримати результат.
Заступник генерального директора РАЕС з управління інфраструктурою підкреслив важливість таких змагань для зміцнення патріотичного духу серед молоді. Турнір – це не лише можливість вшанувати пам'ять героя та талановитого тренера, а й продовжити його справу, виховувати спортсменів, які будуть гідно представляти Україну на спортивних аренах світу. Тетяна Ковальчук, Людмила Скіпчик, Юлія Жарінова, УІТА ЗГ РАЕС.